З понеділка, 12 травня, має розпочатися повне й безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів. Цього вимагає президент Володимир Зеленський. Погодилися з цим і лідери країн коаліції охочих у Києві та узгодили з президентом США Дональдом Трампом. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єри Великої Британії і Польщі Кір Стармер та Дональд Туск провели напередодні плідний день у Києві. Спілкувались з українським керівництвом і, зокрема, президентом Володимиром Зеленським. Сформульований ними формат перемир'я, щоб створити простір для дипломатії без жодних умов на 30 днів і вже від завтра. У повідомленні, оприлюдненому за результатами саміту, сказано, лідери наполягають, що припинення вогню має бути всеосяжним у повітрі, на морі та на суші. Це потребує ефективного моніторингу, який може бути успішно реалізований у тісній координації зі Сполученими Штатами. Також учасники зустрічі наголосили, якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, націлені на викопне паливо, нафту й тіньовий флот. Українську ж оборону, і, зокрема українську армію, партнери готові і надалі зміцнювати.
Moscow wants not
Коли Росія хоче не вбивати, вона може.
stop. Our task together is to make that we need unity and pressure on Russia, pressure so that becomes their I'm grateful for the sanctions that are in place and getting stronger the core of this war.
Наше спільне завдання – зупинити Москву, і для цього нам потрібна єдність і сильний тиск на Росію. Пріоритет полягає в тому, щоб мир став для них єдиним варіантом. Ми маємо не залишити жодного слабкого місця, щоб Росія відчувала, що повинна грати за правилами.
Next, we need to keep
Напряму, без жодних умов і вже цього четверга такий формат переговорів з Україною запропонував Путін. Влаштувати їх хоче у Стамбулі, де, як він висловився, вони проводилися раніше і були перервані, що асоціативно відсилає до висунутих тоді умов Росії, тобто фактичної капітуляції України. Пообіцяв уже сьогодні подзвонити турецькому президенту, щоб домовитися про переговорний майданчик. Сенсом процесу назвав так зване усунення першопричини конфлікту. Про негайне припинення вогню не згадав, мовляв, про нові перемир'я, можливо, вдасться домовитись під час переговорів. Виступав Путін опівночі, перед тим пропагандистські ЗМІ накрутили ажіотаж, обіцяючи сенсацію. На брифінг допустили навіть кількох західних журналістів, яких на прес-конференції Путіна останнім часом не дуже запрошують. Утім, ставити запитання російському диктатору заборонили, посилаючись на пізню годину та брак часу.